В ефірі новини про головні події на цю мить далі на ТVi. З вами у студії Тетяна Будь. Вітаю! Активістам Євромайдану заборонили блокувати Кабінет міністрів України. Про це повідомив голова Генерального управління МВС в місті Києві Валерій Мазан. За його словами, мітингувальники мають 5 днів, аби звільнити територію під стінами Кабміну. Після закінчення цього терміну міліція матиме всі повноваження вжити запобіжних заходів, аби розблокувати будівлю. Щоправда, про які саме заходи йдеться, Валерій Мазан не уточнив. А прем'єр Микола Азаров взагалі заявляє, що до захоплення адміністративних будівель у Києві причетні екстремістські сили. Про це він сказав, виступаючи на міністерському засіданні ОБСЄ сьогодні в Києві.
К сожалению, я не могу об этом не сказать. Со стороны части протестующих экстремистские есть силы. И эти экстремистские силы проводят сейчас линию на захват государственных учреждений, зданий. Ими захвачено здание мэрии, блокирована работа администрации президента, блокирована работа правительства и нашего парламента.
А от президент вимагає підготувати бюджет наступного року до 17 грудня. Про це заявив голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Втім, Верховна Рада не має змоги працювати із цим документом.
План действий, он продуманный, и как с нашей точки зрения. Но вопрос — это наш план действия, а нам надо выработать общий план действия. Как только президент вернется в страну, ему доложат те наработки, которые сделали рабочие группы этих комиссий. И по результатам этих наработок президент будет принимать то или иное решение.
Це не парламентська криза. Ми намагались в свій час вести консультації на рівні керівників фракції для того, щоб підписати угоду про асоціацію і звільнити Юлію Тимошенко. Все, що пообіцяла опозиція, вона все зробила. Все, що пообіцяла Партія регіонів, вона все здурила. Тому ніяких переговорів на рівні фракцій не може відбуватись.
Михайло Саакашвілі відвідає Євромайдан у Києві. Прилетіти до України колишній президент Грузії збирається в суботу, 7 грудня. Однак ця новина вже викликала невдоволення у правлячої верхівки Грузії. У провладній партії «Грузинська мрія» закликають Саакашвілі не втручатись у внутрішні справи України. Тим часом міністр закордонних справ Грузії Майя Пандженікідзе нині перебуває у Києві. Сюди вона прилетіла, аби взяти участь у дводенній зустрічі ОБСЄ. І хочу наголосити, що сьогодні о 15-й годині до нас у студію прийде віце-спікер парламенту Грузії Георгій Барамідзе.
Двері в Європу для України залишаються відчиненими. Про це заявила Хельга Шмідт. Вона представляє ЄС на конференції ОБСЄ, яка розпочалась у Києві. Загалом на зустріч приїхали міністри закордонних справ Німеччини, Росії, Польщі і Швеції. Дехто навіть прилетів до Києва заздалегідь, аби відвідати Євромайдан. Приміром, глава МЗС Німеччини Гідо Вестервеле вчора з лідерами опозиції побував у центрі мирних протестів. Нагадаю, що напередодні Вестервеле заявив, що серце українського народу б'ється в унісон з Європою.
Ми очікуємо, що цей захід пройде плідно, ефективно. Україна запропонувала для розгляду багато документів. Пріоритети українського головування стосувалися діяльності ОБСЄ у трьох сферах: енергетичної безпеки, екологічної, гуманітарної. Ми розраховуємо, що за всіма трьома напрямками будуть прийняті відповідні документи.
І до Києва продовжують стягувати додаткові війська з інших регіонів. МВС просить людей не панікувати. Пояснює, ці військовослужбовці потрібні на заміну тих, які нині пильнують порядок у столиці. І нагадаю, напередодні ввечері автомобілісти блокували одну із базу «Беркуту» у Києві, а також військову частину у Василькові. Оборону тримали на території авіаційного коледжу міста. Саме звідти, за даними активістів, мали рушити на Майдан 33 автобуси зі спецвійськами. Тож люди стали живим ланцюгом та заблокували виїзд. Обезцінити гривню можуть не євромайдани, а дезінформація та паніка серед населення. На цьому наголошують банкіри. За їхніми словами, можливий брак коштів у банкоматах тимчасовий і абсолютно не свідчить про проблеми в фінансуваннях.
Національний банк вже вжив певні заходи, але я хочу підкреслити, ці заходи були вжиті не через те, що якісь вже були несприятливі тенденції, а як превентивні, як упереджувальні, просто щоб показати, що ми готові, що підтримати ситуацію.
І нагадаю, що в перші дні Євромайдану в центрі Києва спостерігали дефіцит готівки в банкоматах. Проте, як запевняють банкіри, він був пов'язаний винятково з різким збільшенням попиту. Надалі ж гроші обіцяють підвозити частіше. Як упевнені учасники ринку, мітинги для наповнення банкоматів не завада. Курсу гривні, до речі, теж. Головне, наголошують банкіри, не вірити чуткам.
Знаете, что во время войны в Ираке все <laughs> банкоматы работали, да? Во время гражданской войны в Ливане все банкоматы работали. Более того, даже вот в районах, где шли бои, То торговцы местные договаривались, ну, с враждующими частями, чтобы они не обстреливали зоны банкомата, потому что если люди не смогут снимать, то они не смогут там расплачиваться.
Якщо ми хочемо, щоб і далі стабільність утримувалась, не вірити всяким неправдивим слухам, інформаціям, не вестись на це і самим не нагнітати паніку. Є можливість утримати ситуацію. Слово «дефолт», воно не має відношення зараз до України, до стану української економіки. Основне – один другого не нагнітати.
І наразі банкіри не спостерігають якогось значного попиту на іноземну валюту. У середньому він зріс лише на кілька відсотків. Але учасники ринку пов'язують це не з євромайданами, а із сезонністю. І поки що це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться уже о 14-й. Тримайтеся.